Я 6 літ жила в Чехословаччині, так. А після того приїхала в Америку, маючи 13 літ. І що вам сказати про Америку? Я все тужила за Європою. Мені тяжко було тужити за Україною, бо я її не пригадувала. Це була остання дорога цього корабля. Корабель 2 дні перед приїздом до Нью-Йорку тріс під час нашої дороги. Але тільки тріс. Якщо б та буря була продовжувалась, то мене вже б тут не було. Але я була надто молода, щоб розуміти. Я бачила, знаєте, ту таку, де він тріс, але він не розломився, на щастя. Ми приїхали сюди, так як в розмовах з моїм татом, не щоб стати американцями. Ми приїхали сюди тимчасово, аж поки Україна буде вільна. І в той час, я маю на увазі 50-ті роки, холодна війна, а в той час така можливість була, принаймні в уяві наших батьків. Так що я, ну, хоч помимо того, що я тут виростала, я тут студіювала, але я ніколи, і я думаю, що велике число моєї генерації не вважали себе американцями. Ми є тут тимчасові подорожні, так би мовити. В початках моїх університетських студій в Нью-Йорку, в Колумбійському університеті, а згодом в Гарварді був професор історії, візантолог Ігор Шевченко. І він сказав: пересічний студент мусить тяжко працювати на американських університетах. Але як ви є українець, ви мусите працювати подвійно. Отже, то вам дещо скаже. Я роджена в Чорткові, і так як крізь сон наш дім на вулиці Колієвій. Але що я добре собі пригадую, як ми переїхали кордон на Словаччину. І ми не були самі, там була ціла група, велика група українських біженців, які втікали від совєтів, якраз в той час, як вдруге прийшла навала Червоної армії. І ми висіли в містечку Стара Любовня, і так всі спонтанно зібрались і почали співати «Ще не вмерла Україна». І то мені так найбільш запам'яталося з тих часів.
Треба було надзвичайно бути об'єктивним нам, молодшим, правда, щоб не закидали нам тенденційність. Бо це часом закидали українцям, і не тільки українцям, але, правда, емігрантам з Європи, повоєнній генерації. Якщо розходиться про архіви в Україні, то в 71-му році я відвідувала Україну, зустрічалась там з такими особами, як В'ячеслав Чорновіл. Я абсолютно не збиралась якісь документи вивозити, але помимо того мене видворили з України і підкреслили мені, що я вступу в Україну більше не маю і що для мене архіви є замкнені через мою працю в Міжнародній амнестії. Може, такий найбільш маркантний момент – це є моя праця в Madison Avenue Group. Нам з Лондону прислали українського в'язня Красівського. Тяжко сказати, хто кого підтримував. Чи ми його, своїм старанням, правда, в його обороні, чи він нас. Читаючи ті листи, вам здається, що варто жити, як такі люди, як Красівський, існують. Ці особи, знаєте, були близькі, але не тільки для мене, для моїх друзів, американців. Ви пізнаєте через листування їхню душу. Ви не мусите їх особисто знати.